Всім привіт! Хочу розповісти сьогодні ось про такий електронний штангенциркуль, торгова марка ARMER, довжиною сто п'ятдесят міліметрів. Іде ось такій пластиковій упаковці. В комплектації інструкція, де все детально розписано. Дві запасних батарейки і сам штангенциркуль. Ось так виглядає. Розкажу про його будову. Клавіша включення, клавіша обнулення, коли нам потрібно збити на нуль. Ось. Так, далі зміна одиниці виміру. Ось так. Так, розрахований на сто п'ятдесят міліметрів. Легко вставляється батарейка ось сюди. Так само закривається легко назад. Пробуємо робити замір. Так, на зовнішній, зовнішні губки. От, до, до долей міліметра робить замір. До долей міліметра. Внутрішнє. Чи видно? Внутрішнє до долей. Фікс, фіксатором за, за, затягуємо. І, ну, саме ця втулка не дуже підходить. Е, глибокомір. Ось так. Так, має ролик для точного замірювання і фіксатором, який ми затягуємо необхідну, фіксуємо необхідну довжину. Має рідкокристалічний екран, гарно зроблене ділення, дзвінок штанги. Близько табличка параметрів. Ось так. Думаю, має бути в кожного під, під рукою механіка або навіть в господарстві домашньому. Ось так. Крута річ. ARMER. Рекомендую.